Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Ви про себе подбайте. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Я до вас із новим салатом. Дуже смачний, поживний, збалансований, дуже багато всього у ньому. Приготуйте обов'язково. Називається «Зимове асорті», і докладно я про нього розповіла у довшому відео, яке буде підв'язано до цього короткого відео. Обов'язково використовуйте насіння гарбуза, насіння льону. Це дуже хороша підмога нашому організму в жирах, білках і різних мікро-макроелементах, які потрібні нашим клітинам, тканинам. Знайте, салат класний. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!